Сімка – це таємниця й глибина. Сімка – це світ усередині, це тиша, ніч, глибина й спокій. Її девіз – розуміння, а сила у здатності бачити суть прихованого. Вона незалежна, спостережлива й перфекціоністка. Уникає зайвого, прагне істинного. Сімка – інтроверт з багатим внутрішнім світом. Вона аналітик і мислитель, завжди шукає відповідь на запитання «чому?». Може здаватися замкнутою чи навіть відлюдькуватою. Але це лише захист. Її справжня сила у знанні, а не в словах. Сімка – природжений учень і вчитель. Їй підходять професії дослідника, юриста, медика, детектива чи митця. Вона має хист до точних наук, мистецтва, ремесел і глибокої філософії. Її шлях – відкриття, але без поспіху. Кожен крок зважений і виважений. Бар. У стосунках сімка уважна, розумна, але вимоглива. Вона не терпить поверховості. Її приваблює глибина розуму і щирість почуттів. Потребує самоти, але не відкидає близькості, якщо відчуває душевний зв'язок. Її любов тиха, глибока, інтелектуальна. Сімка потребує спокою, здорового сну і балансу. Її слабкі місця – селезінка, гланди, хребет. У матеріальному – обережна, немарнотратна, але може бути щедрою, якщо відчуває сенс. Сімка – не для всіх, але для тих, хто шукає правду, розуміння й тишу, вона стає провідником. Число, що відкриває невидиме. Сімка – це шлях до глибини. Підпишіться, щоб дізнатися більше про магію чисел. А яка цифра керує вашим життям?